Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні вибрався покопати десь годинки три. От я вже відкопався, друзі, записую вже закінчення копу. От, сьогодні такий буде міні-коп, трошки розвідки. Коротше, деякий результат є, так що запрошую всіх до перегляду. Погнали дивитись. Є сигнальчик, друзі, шістдесят, п'ятдесят дев'ять. Ось. Вибачайте за вітер. Попробуємо зараз в онлайнчику його викопати. Що воно таке тут попалось? Земелька після дощу, але вітер десь, десь тут. Десь тут. А що може бути? Не знаю. О, вже в руці ось. Не бачу. Вже десь згубив, друзі. Вже десь згубив. Десь щось є, а де? Ха-ха. Диви, в руці. Але що? О, десь тут. Не зрозуміло, друзі. В руці, диви. Але щось маленьке-маленьке. А, ось. Якийсь їхній обломочок. Ось, друзі, якщо видно.
Рукавиця вже розірвалась. Ось. Коротше, нічого цікавого, але тим не менш, ось така локація, друзі, тут кукуруза, а тут поле таке здисковане. Попадається ось такий кований гвіздок. Ну, видно, що це стародавній такий от цвях. Бачите, друзі, ось такий от цвях попадається. Прикольна антуражна річ. Це означає те, що тут жили в давнину люди. І це не радянщина, це вже стародавня річ. Тому ходимо далі, не перемикаємось, дивимось, далі буде цікавіше. Випадає ось така знахідочка, глядачі. Це спиночка фібули. Я вже її трошки підтер. Ось така зелененька. Ну, прикольно, такий візеруночок. Бачите, така не. Ось. Ось така от штуковина. От. Прикольна знахідочка. Забираємо, рухаємось далі. Монетка випадає на сьогодні перша. Ну, коротше, закисша. Ну, не знаю, що це. Можливо, царизм. А можливо, цей щось схоже на радянщину. Ну, не знаю. Коротше, мідяк якийсь. Ні, це щось по царизму, ну вона така, друзі, що я її просто <laughs> не вичищу. Можливо, вдома хоч побачити, що воно таке. Отут якась і пшениця до неї поприклеювалась. Коротше, щось таке. Якийсь мідяк. Ну що, для кількості беру, рухаюсь далі. Ось, глядачі, такий проміжний результатик з цього поля. Бачите, така кераміка товстюща. Ось, ще отака чорна попадається. Ось така. Це скіфська, напевно. От. Та таке тут нічого показати, в принципі. Це ви все бачили. Цвях, спиночка фібули, монетка. Десь ще було кусочок срібла, ну, напевно, загубив його там маленький. І ще якась штуковина теж посрібнена тут. Ну, коротше, його тут не видно. Ну, воно зі сріблом, коротше говоря. Якісь від пряжки ще таке от залізне, шрапнеліна одна. Ну, коротше, друзі, таке нічого цікавого. Але тим не менш, Моніторив поля. Ну, треба ждати, поки зорають, тоді, можливо, щось тут і повилазить. А поки що тут отаке от те, що зверху було. Зібрав трохи, походив пару годин. Можливо, ще, ще десь переїду в друге місце, покопаю. Є знахідочка. Нічого такого цікавого, але, як факт, пойдет монітос. Отака от п'ять копійок радянщина, трошки протер я його. Цього п'ятачка тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий чи, а, вісімдесятий. Ось така монітосина. Ну, стан такий собі, спереді ще може бути, а ззаді тут не дуже. Але беремо і рухаємось далі. Ось такі скромні результати копу. один, два, три, чотири монети знайшов. Ось така, друзі, кераміка здоровенна, бачите, чорна є. Всяка. Ось такий от гвіздок показував. Десь замаюсив ту спинку фібули, десь тягався з нею, тягався, десь в машині, не знаю де, але десь вона є. Тобто, якось так, покопав трошки, розвіявся. Результат який не який, але є. Далі, думаю, буде цікавіше, поля все більше, збирають, орають. Так що буде, думаю, результат гарний. Все, всім до побачення, до наступних зустрічей.